Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, як як зробити отаку крутезну хваталку. Оп. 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 Це вже, кстати, важке. І так. І так, для того, щоб нам зробити цю хваталку, треба взяти бумажні стаканчики. Треба два. Ось. Один, два. Потім трубочку коктейльну, маркер, е, ручка, олівець, м, щось, чим можна дирочку проткнути там. Шило не треба брати, олівцем можна проткнути, там легко протикається. Ножиці і скотч. Ось такий набор речей. В минулій частині ми робили ось такого зайчика, який біга. Будемо приступати. Беремо стаканчик ось. І намічаємо так хрест на хрест точки і отак іще раз хрест на хрест точки. Дивіться, ріжемо так по полосочкам, не доходимо ось сюди. Ось і так всі оці точечки. У мене трошки відпадали оці бортики жовті, то я їх вирішив одірвати, бо вони тільки мішають. Ось у мене вийшло отак ось. Робимо ось так. Зараз буду відрізати ось такі деталі. Зараз одріжу їх і вам покажу. О, перша, друга і третя. Ще одну деталь трохи підріжу. Оп, і у мене вийшло ось так. Тепер я отак кладу ось і загинаю. Щас я вспомню, яку сторону. Кладемо вверх, оцей, що трохи вверх виступає оцей кружочок. І підгинаємо так. Раз, два, Три. Оп. І щось отаке виходить. Ось. Такий гелікоптер. Беремо те, що я казав, протикати дирочку. І отут посередині, щас треба знайти серединку.
Оце великий математик знайшов серединку.
Протикаємо. Угу.
Якщо він каже «м», значить точно великий математик.
Надіюсь, у мене вийде. Так, а ну. Трубочка проходить нормально. Ні, треба ще побільше трохи. Отак. Отак якраз. Ось. У мене ось отак виходить. І у трубочки відрізаємо ось ці ось цю штуку, що типа поптюбить, так сказати. Оп. І тепер тут такі, як вам сказати, зараз зроблю і вам покажу. Ну, типа отак вирізаємо і підгинаємо, щоб вийшло отак. Ось. Тепер прибираємо все. І ось тут, дивіться, там, де зігнуто оці края в ту сторону, ми отак ось сюди вставляємо трубочку. Тепер беремо скотч, ось так оставляємо. Ось. Тут я взяв уже скотч. І там, де оце все, ось приклеїмо його. Ось у мене вийшло ось так. Наступний, з наступним стаканчиком треба взяти і первим ділом зробити дирочку посерединки отут. Те, що, ну, у мене трохи не посередині.
Уже невеликий математик.
Ну, це не таке прям капець, що е, посерединки, не посерединки чуть-чуть, це... Коротше, нічого страшного. Беремо наші дві деталі ось. І ось оцю запихаємо оцю дирочку. Ось. Дрібною тут.
Все, у мене все вийшло. Ось, дивіться. Ой, секунду. Тут трошки. Ось. Оп. Зараз будемо її тестувати. Дивіться, як класно. Зараз я приберу на столі і будемо тестувати. Так, я вже все прибрав. Беремо нашу хваталку, і я взяв отакий із бумаги огризок, чи що сказати. І пробуємо. Да, воно взяло, дивіться.
Yes.
Оп. Зараз я тут поближе, щоб вам було видно. Ось. Оп. Ось це воно може взяти. Далі ось такі глаза, вони пластикові. Ось. І тут я вже боюсь, що воно може не получиться. Але от очі оці воно не може взяти, бо вони дуже такі плоскі. Якщо взяти щось важке, ось, дивіться. Ось таку підстрочку. Так, я не думаю, що воно возьме. Воно взяло! Реально воно може брати. Далі отака підстрочка, вона дуже велика. Подивимось, чи возьме воно його. Ну, я думаю, возьме. Що, серйозно? А, я думав, не возьме. Уже. А, ні, взяла, дивіться. Оп. Головне її не побить. Ну, коротше, оце теж воно бере. Тепер отакий маленький скотч. Нічого собі, я просто в шокі. Я ще подумав, що може протестувати, дивіться, що друг треба не щось мені взяти, а м, зробити, наприклад, от, пф, що типа, щось зробити неї. А потім подумав, я ж дивився там, де е, тестували щось зробити, там були із цих палок дерев'яних, там крепке все було, а в мене із картона. Так що, я думаю, все дуже вийшло хорошо. Мені дуже подобається. Я думаю, це було дуже круте відео. Мені дуже сподобалось. Ну, класна рука вообще получилась. Така рука-хваталка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дім.